Аєчка, чи є якісь класифікації провідників? І, звичайно, таких класифікацій я, наприклад, як людських не знаю, які затверджені якимось МОЗ, ВОЗ <laughs> провідників Землі, планети, такого не існує. Але є чисте знання мого серця, я не знаю, може десь і існує, але є чисте знання мого серця по провідникам, по чакрам, так як я знаю, як от моє знання всередині. Тобто всі ми з вами живемо на певному рівні свідомості, тобто на певному рівні чакр. І є провідники так, наприклад, на третьому рівні свідомості, якщо ми говоримо про енергетичних провідників, які свідомо проводять енергію. І третя чакра – це астральний світ, це всім нам відомі астральні провідники, там астрал, ну, самі такі основні види – це нижній астрал, темний, сірий, приблизно можемо сказати, і світлий астрал вищий. І так само провідники там на цих рівнях знаходяться всі маги, відьми, шамани, тобто всі-всі-всі повністю. І вони так само там на своїх класифікаціях, хто темний, хто більш сіріший, світліший, тобто все дуже так відносно. Слідуючий рівень – це рівень серцевої чакри, але там ще є ментальний рівень, тобто ментальні працівники. Це ті працівники, які ще не пробудилися, і вони програмують. Це гіпнози, тобто це коучі, які перепрограмовують свідомість, тобто це така розумова, всі, там туди входять всі позитивне мислення, тобто все, що зв'язано з свідомістю, але ще через розум. Але ж тут на цьому рівні, коли людина пробуджується, починаючи з четвертої чакри, серцева, і тут вже починається процес пробудження, людина переходить, і тоді вона переходить на майстра світла, тобто вона починає зцілювати, відкривати своє серце, і вона вже переходить на дійсно вже майстра світла сердечного. І це такий саме перший рівень, коли відкривається серце і починає зцілювати себе і інших, тобто коли душа пробуджується. Це, як правило, вже такі старі душі, вони тут як цілителі, тому що цілителі не з такої позиції, як там це можна було дивитися на нижчих рівнях свідомості, тобто через голову, через якісь привичні практики, а це те, що вже є у цієї людини всередині, і воно в ній пробуджується разом з серцем, коли вона починає проявляти свої вищі якості, і в них це вище цілительство, тобто вона напряму через Бога, в єдності з Богом, через серце може це робити. Це мудрі старі душі, і вони мають такі якості, як відкрилось їхнє серце, і вони так само відкривають серця інших людей своєю присутністю. Це є інший рівень.